На початку 20-х років основна частина українських земель входила до складу Української Соціалістичної Радянської Республіки, однієї з 13 держав, що виникли на уламках колишньої Російської імперії. Площа радянської України становила тоді 452 тисячі квадратних кілометрів, а її населення – 25,5 мільйонів осіб. Взимку 1919 року більшовики вдруге повертаються до України і поновлюють свою владу на переважній частині республіки. 14 січня 1919 року, згідно з декретом тимчасового робітничо-селянського уряду, вона дістала назву Українська Соціалістична Радянська Республіка. Нова влада вбачала своє головне завдання в доведенні до кінця соціалістичної революції. Очолив уряд Української Соціалістичної Радянської Республіки Раковський. Він же обіймав посаду наркома закордонних справ. Третій всеукраїнський з'їзд Рад у 1919 році прийняв першу радянську конституцію України. До уряду, тобто Ради народних комісарів, війшли головним чином комуністи. Відповідними були й методи їхнього керівництва, котрі запозичалися з практики радянської Росії. Головна увага концентрувалася на здійсненні горизвісної політики воєнного комунізму, на запровадженні диктатури пролетаріату. Така політика, як і в Росії, викликала спротив. Зокрема, селяни протестували під гаслом «Геть комуну». У квітні 1919 року в Україні було зареєстровано 93 виступи, в липні – 207. Проти повстанців більшовики спрямували регулярні війська. Це, однак, не дало результату. Рух спротиву тривав, а радянська влада втрачала підтримку населення. За таких умов денікінці влітку 1919 року переходять у наступ, і радянська влада в Україні втрачає свої позиції. Але до закінчення громадянської війни залишалося ще 2 роки. Денікінська влада, яка мала на меті відновлення Російської імперії, не тільки не заспокоїла населення України, а й викликала нову хвилю загальнонаціонального спротиву. В тилу добровольчої армії швидко зростав повстансько-партизанський рух. Що ж до більшовиків, то вони збирали сили, а також намагалися використати суперечності між денікінцями та Симоном Петлюрою, незгоди та розбіжності у керівництві директорії УНР. Невдовзі розпочався широкий наступ радянських військ. 16 грудня 1919 року вони взяли Київ. Отож більшовицька влада повернулася в Україну.
Її політика загалом залишалася без скільки-небудь принципових змін, проте в методах її запровадження з'явилися нові моменти. Москва вдається до іншої тактики. В резолюції ЦК РКПБ про радянську владу на Україні від 29 листопада 1919 року зазначалося, що РКП стоїть на точці зору визнання самостійності Української Соціалістичної Радянської Республіки, а питання визначення форм якнайтіснішого союзу України і усіх радянських республік буде остаточно вирішене самими українськими робітниками і селянами. Але на практиці, звісно, робилося все для того, щоб Україна не мала справжньої незалежності. До поразки директорії додався розгром військ Врангеля в Криму. Тут була встановлена радянська влада. Незважаючи на статус самостійної держави, Українська Соціалістична Радянська Республіка разом з 5 іншими радянськими республіками і 2 народними республіками утворювали єдиний простір, жорстко контрольований Москвою. 28 грудня 1920 року між Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою та Українською Соціалістичною Радянською Республікою був укладений договір про військовий та господарський союз. Після розпаду Австро-Угорщини західні українці були єдиною нацією, яка не здобула власної державності, адже Західноукраїнську Народну Республіку поглинула Польща. У Версальському мирному договорі зазначалося, що нова Польща повинна утворюватися в межах етнічних польських земель. Однак навесні 1923 року під тиском Ризького договору 1921 року Рада послів Антанти перестала заперечувати анексію Польщею українських земель, зокрема Східної Галичини.